Всім привіт! Сьогодні готую смачні булочки. Для приготування нам потрібно одна склянка теплого молока, тісто буде дрожжеве, таке здобне, 25 грамів свіжих дріжджів, бо зараз готуємо опару. Так. До дріжджів додаю десь приблизно столову ложку цукру. Так, ретельно перемішую. І додаю борошно, десь приблизно 3-4 столових ложки. Вимішуємо. І залишаємо так в теплому місці хвилин на 20 для того, щоб дріжджі почали працювати. Таким чином ви перевірите якість ваших дріжджів, вони почнуть працювати і булочки вийдуть дуже смачні і пишні. Пройшло 20 хвилин, подивіться, як підійшла опара, вона просто величезна, така жива. Тепер, перед тим, як далі працювати з опарою, нам знадобиться 2 яйця. Тобто до тіста в нас піде одне яйце і один білок, а один жовток залишимо до змащування булочок. Цукру в мене тут 150 грамів. Так, один жовточок залишаємо для змащування булочок і сюди одне яйце ціле. Тепер сюди додаю пакетик ванільного цукру. Можна замінити це на ванілін. І тепер сюди виливаю 100 мл рослинної олії. Можна використати, звичайно, розтоплене масло або маргарин. Опара, подивіться, яка вона ніжна, така повітряна. Так, виливаю ось цю суміш до опари. Перемішую. Борошно додаю невеликими порціями. Десь приблизно вам знадобиться 500-600 грамів борошна. Тепер змащуємо руки олією, трошечки на стіл олії.
І починаємо вимішувати тісто. Головне не забити це тісто борошном. Накриваю харчовою плівкою, можна накрити рушничком. І залишаю підходити десь приблизно на годинку-півтори. Пройшло півтори години, подивіться, як виросло тісто, воно дуже ніжне. Так. Тепер тісто потрібно обм'яти. І формуємо булочки за розміром, вже вирішуйте самі, як вам хочеться, за вашим бажанням. Ось така краса в мене вийшла. Я не зважувала тісто, коли формувала булочки, тому деякі більші вийшли, деякі менші, але це менше з тим нічого не значить, на смак не впливає. Якщо вам потрібно, щоб вони були однакового розміру, просто зважте тісто і поділіть його на рівні частинки. Тепер закриваю це все плівкою, можна закрити рушничком. Так, і залишаємо приблизно на півгодинки для того, щоб тісто відпочило і наші булочки піднялися. За півгодини піднялися ось так, дивіться, гарненько наші булочки. Обережно знімаємо плівку. І тепер ось тут в мене оцей один жовток, який був, я додала столову ложку молока. І тепер обережно, не придавлюючи, змащую. І тепер можна відправити одразу до духовки, так, а можна, як я, присипати маком. Я половину присиплю маком і цукром, а половину присиплю тільки цукром. І все. Ось таку от красу відправляємо в духовку. Духовка розігріта на 170 градусів, десь приблизно на 20 хвилин. Але дивіться по своїй духовці, випікаємо до готовності. Ось такі гарні булочки в нас вийшли. Вони дуже м'які, вони ще гарячі, але вони дуже ніжні, дуже м'які. Ось подивіться, ще дуже-дуже гарячі. Ну, дуже ароматні. І ось подивіться, яка є різниця. Просто присипала тут маком, а тут, звичайно, тільки трошечки цукром. Спробуйте приготувати і ви, сподіваюся, що вам сподобається.